Щоб виборець міг скористатися своїм правом голосу, необхідно створити всі для цього умови. І однією з таких умов є належний спосіб формування списків виборців. Тому максимально уважно слід ставитися до складання, уточнення та внесення змін до списку виборців. Дані процедури регулюються законами України та постановами Центральної виборчої комісії, Конституцією України, Закон про місцеві вибори, Закон про органи ведення Державного реєстру виборців, Кодекс адміністративного судочинства України та постанови Центральної виборчої комісії. В темі розглянуто наступні ключові питання: складання попередніх списків виборців для звичайних виборчих дільниць та передача їх дільничним виборчим комісіям, ознайомлення зі списком виборців, уточнення попередніх списків виборців на звичайній виборчій дільниці, складання уточнених списків виборців та внесення змін до них на звичайній виборчій дільниці, складання та уточнення списків виборців на спеціальній виборчій дільниці, складання уточнених списків виборців та внесення змін до них на звичайній виборчій дільниці та включення до списків виборців на спеціальній виборчій дільниці членів відповідної дільничної виборчої комісії. Також в розділі навчальних матеріалів знаходиться перелік постанов Центральної виборчої комісії, що стосуються формування списків виборців, календарний графік роботи дільничної виборчої комісії звичайної та спеціальних виборчих дільниць щодо складання та уточнення списків виборців, форми та зразки документів, якими ви зможете скористатися, блок схеми. За допомогою підсумкового тесту ви зможете перевірити свої знання з питань формування списків виборців на звичайних та спеціальних виборчих дільницях.